Ну що ж, нарешті це сталося, дами і господами. В минулому відео на цю тему ми з вами згадували перші кроки Ноча в створенні Мінікрафта, а саме етапи від кейвгейму до версії релізу один нуль, тобто сама перша версія релізу. Якщо не бачили минуле відео, вам обов'язково треба його подивитись, то що не поймете вообще нічого, абсолютно нічого не поймете, ви ж не грали в Майнкрафт, я в цьому уверен. Коротше, а сьогодні ми згадаємо пікові роки Майнкрафту, коли ним ще керував Нотч, а саме з версії один нуль до версії один і вісім. А поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал, на телеграм підписуйтесь, там я професіонально несу чушь. Підписуйтесь на Discord сервер, там люди несуть чушь, я там не появляюсь, просто пообщайтесь. І підписуйтесь на Інстаграм, то що я там почав нову рубрику, в якій розказую, як це бути майнкрафт-ютубером, не граючи в Майнкрафт. А поки що починаємо, коротше. Минулого разу ми зупинились на моменті релізу Майнкрафту, а саме на версії один нуль. Якщо коротко, Нотч на Майнконі опустив важіль, що знаменує реліз Майнкрафту. Майже через місяць виходить трейлер Майнкрафт, який я особисто вважаю ледь не найкращим ігровим трейлером ever. А в цій версії були додані вимір краю, грибний острів та фортеця Незеру, режим хардкору, зачаровування, зіллєваріння та можливість розводити тваринок. На цьому завершилося минуле відео, а в цьому ж пора побачити, що сталося з Майнкрафтом після релізу. І як там все происходило, і було по кайфу, не було по кайфу. Щас узнаємо, тому переходимо до версії один один. Глава один. Закріплення. Ось і почався повноцінно новий етап розвитку Майнкрафту. Майнкрафт нарешті вийшов і більш-менш почав завойовувати світ. На цьому етапі оновлення ще не сильно відрізняється від тих, що ми бачили в альфі чи беті. Оновлення все ще не надто масштабні, але додають доволі важливі речі. І версія один один була саме такою. Нововведень не дуже багато, але вони достатньо важливі. Саме в цій версії вперше з'явився суперплоский світ. Пустий світ, в якому іноді з'являються поселення, всюди бігають тваринки та слайми. А щоб докопатись до бедроку, потрібно було прокопати лише траву та землю. На перший погляд максимально нудний світ, але насправді це не так. Це ідеальний світ для творчих людей, для людей, які люблять різні челенджі через те, що суперплоский світ можна модифікувати. А також цей світ має вплив і особисто на мене, бо вперше в Майнкрафт я пограв саме в суперплоскому світі. Окрім цього, були додані пляжі, саме як біом. Раніше вони фактично вважали структурами. Також гру нарешті перевели п'ятдесятью шістьма мовами, в тому числі українською. А також з'явились перші яйця призову. Тут і всього двадцять три, а саме яйця призову ворожих мобів, таких як кріпери та скелети, дружелюбних, таких як свині та корови, а також спрутів, вовків, грибної корови та жителів. Наступне оновлення один крапка два крапка один було вже масштабніше і прикольніше, ніж один один, але все ще не рівень того, що ми маємо зараз, і не рівень того, що буде Скоро, да. В цій версії трохи оновили села. Тепер тут може активовуватись такий собі івент, як осада зомбі. З десятивідсотковим шансом вночі купа зомбі може почати штурмувати село. Капець, оце щас прочитав і щось прям таке, знаєте, що то знакоме, що то є в цьому. Також з'явилися оновлення самого світу, а саме додали джунглі та найкрутезніше криниці. Криниці. Не ті криниці, що в селах, а криниці в пустелях. Ніфіговий такий струк-, структура ніфігова, да? Також по стандарту додали пару нових блоків та предметів, а саме зілля досвіду, лампи, вогняний шар, а також двох мобів, а саме оцелотів та залізних големів. От наступне оновлення вже стало ще більшим, тобто з кожним оновленням все більше і більше нововведень, і також у нього нарешті появилася якась тема, тобто це не рандомний набір всяких приколів, то там щось додамо, то тут, але по суті це таке саме оновлення, як один два, як один один, як один нуль, тобто воно доволі таке малесеньке, але ну, уже ближче до того, що ми знаємо зараз. В один три покращили аспекти досліджування та пригод. Це можна зрозуміти як мінімум по тому, що був доданий режим Adventure, який часто використовувався на різних картах. В цьому режимі ви не можете ламати та ставити блоки, але все ще можете взаємодіяти з мобами. Також тут були додані храми в пустелі та забутий всіми храм в джунглях. Також була додана торгівля з селянами та валюта, за яку з ними можна торгувати, а саме смарагди. А окрім цього було додано книги з пером, написані книги, розтяжки та ендерскрині. А ще для бідняків було створено демо-режим. Це була спеціальна версія Майнкрафту, в якій була доступна лише одиночна гра, та грати можна було п'ять ігрових діб, після чого світ ставав недоступним. Це, звісно, все було круто, але самі по собі оновлення були доволі маленькими і такими собі безпонтовими. І, може, все також розуміли. І тому, починаючи з версії один чотири, у кожного оновлення почали з'являтись, по-перше, теми, а по-друге, вони стали трошки масштабнішими, щоб не було так сумно, коли ти бачиш нове оновлення, там додали два блоки і все, по суті. Наступні версії Майнкрафту знайомі кожному, і я впевнений, що більшість з вас починали грати в Майнкрафт саме з цих версій, тому давайте згадаємо, що ж там в них додали і в чому вони взагалі прикольні. Глава два. Пік. Mojang зрозуміли, що людям потрібні більш структурованіші версії, і тому, починаючи з один чотири, кожна версія мала свою тему, а версія один чотири називається Pretty Scary Update. Як зрозуміло, ця версія була зосереджена на страшилках і бояках, сраках, тому давайте ж глянемо, що ж там додали такого страшного. По-перше, з'явились такі неймовірно лякаючі моби, як кажан, відьма, зомбі-селянин, візер-скелет і сам візер. Також з'явились перші п'ять голів, а саме зомбі, скелета, кріпера, Стіва та візер-скелета. Ну і крім цього було додано декілька непов'язаних з темою оновлень блоків, які все одно є важливою частиною Майнкрафту. В принципі, нора обнова, я більше не знаю, що тут можна про неї сказати. Ну, типа, страшилки, страшилки, маяк, картопля.
Єдине упущення, якого фіга не додали Черобрайна. Це ж ви прикиньте, який хайпурік був би. Ну, блін, дураки там в Mojang сидять, походу, не додумались. один і п'ять. Redstone Update. З її сторони для нормальних людей нічого цікавого. Сплошне покращення для Redstone геніїв. Типа всякі там рейки активовуючі, кварц. Ну ладно, кварц це круто, він мені подобається, тому круто. Нажимні плити з заліза. Тут ось що цікаво. По якійсь невідомій мені причині на один п'ять два стояло дуже багато серверів в свій час. Та й в принципі це була доволі популярна версія. Типу, я в ній півдитинства провів, це моя найулюбленіша версія, але я взагалі ніколи не розумів, чому вона мені, по-перше, подобається, і, по-друге, чому там багато так серверів, і чому вона всім подобається. Ну просто це, ну, ну Redstone покращили, і що тут такого? Якщо хтось знає, що вона дала, що там зробили такого Mojang, пофіксили, що тепер офігенно там стояли б сервери, ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я, якщо чесно, не розумію, не знаю, я не обізнаний в цій темі. Пожалуйста, дайте мені фідбек, please. один і шість. Horse Update. Додали коней і віслюків. А ще пару кольорів ковриків та кераміки. Обнова бімба Mojang, спасибо, що ви є. Прямо вайбіки один п'ятнадцять, якби один п'ятнадцять тоді існувала. Це прародитель один п'ятнадцять, отак от. А от один і сім нарешті привнесла в гру щось дійсно круте. Update that Changed the World. Неймовірно важливе оновлення в багатьох сенсах. Як зрозуміло по назві, в оновленні упор був на покращення світу, біомів та, в принципі, генерації. В цьому оновленні покращили утворення біомів та те, як вони змішуються між собою. Додали біоми глибокого океану, березовий ліс, темний ліс, месу та саванну, яку прибирали в бета один і вісім та повернули тільки зараз. Також було додано тип генерації розширений. Чесно кажучи, ніколи на ньому не грав, тобто в мене завжди був такий собі середненький ноутбук, і я не думав, що він вивезе розширене, а зараз якось не доходили руки, і взагалі я забув про цей режим. Якщо хтось не грав колись на розширеному режимі світу, розкажіть, як воно там, чи є якась різниця, чи він реально взриває комп'ютери, я не знаю просто. Окрім оновлень генерації, оновили й риболовлю. Тепер можна ловити не тільки рибу, а ще й предмети, що, на мою думку, дійсно класна фіча. Нововведень всі версії ще купа, тут маянги ультанули знатно, але впевнений, більшість з вас знає про один сім по кількості випущених на неї модів, а саме на версію один сім десять. Ця версія була ледь не ідеальна для різноманітних модів, всі найвідоміші моди по типу Twilight Forest чи Thaumcraft на ній були. Вона була настільки гарно під них оптимізована, що протягом довгого часу саме версія один сім десять мала найбільшу кількість модів. Зараз її вже, звісно, обігнали там більш пізні версії, але один сім десять все ще ідеальна версія для модів, зайти, пограти в якісь старенькі моди, в старенькі версії популярних модів. Її навіть зараз використовують на багатьох серверах, тому дуже крута версія, дякую Mojang, що отак от її жорстко оптимізували. Це круто, це respects. Реально. Глава три. Депресія.
Версія один і вісім на перший погляд може здатися дефолтним оновленням Майнкрафту з невеликою кількістю нововведень, але насправді це одна з найважливіших версій в історії Майнкрафту, тому що це остання версія, яку створили Mojang під керівництвом Нотча. Називаю цю главу депресією, бо саме це було однією з ключових причин, по яким Нотч вирішив продати Майнкрафт. Про це я розповідав в одному з старих відео, але ми про це згадаємо ще трохи далі, а поки нововведення. Назва оновлення Bountiful Update, і прям чогось суперважливого тут не з'явилося. Додали прапори різних кольорів, стражів та підводний храм. Нарешті баранину, оскільки вівці існували, додали м'ясо тільки зараз. Ще додали безпонтових кроликів та блоки, які бісять багатьох, а саме діорит, андезит та граніт. Ну а також режим спостерігача, нічого особливого, як я й казав. Ця версія вийшла всього за тринадцять днів до того, як на баланс Нотча поступить два з половиною мільярда доларів, і всі в Mojang почнуть, м'яко кажучи, його недолюблювати. Насправді, тоді в ком'юніті, можна сказати, почалась паніка. Люди боялися, що після цього Майнкрафт перетвориться в якусь донатну ссаніну, що Microsoft заб'ють на гру, чи взагалі скоро Майнкрафт закриють. Тоді на Нотча полилась купа хейта, і з часом він навіть почне жаліти, що продав Майнкрафт. Але це вже не так важливо, бо починаючи з цієї версії, Майнкрафт зміниться кардинально. Комусь версії Майнкрафту після продажу подобаються, як мені, наприклад. Хтось їх не дуже любить, тому що це вже не той Майнкрафт, це вже щось взагалі інше, але про це ми поговоримо вже в наступному відео. Чи міг би Notch зробити Майнкрафт кращим за те, що зробили Microsoft? Е, я думаю, все ж таки ні. Ну, тобто, у них абсолютно різні бачення створення гри. Не тільки у Microsoft, а там у Джеба і всіх інших, хто там створює зараз Майнкрафт. Notch більше робив такі маленькі оновлення, але їх було багато, вони були часто, і, в принципі, він додавав таке, він міг додати щось таке, щоб Microsoft ніколи не додав. Як мінімум той самий червоний дракон, який він хотів додати ще там в беті чи в альфі. Особисто я вважаю, що нові версії Майнкрафту круті, їх не треба хейтити, вони прикольні, але і версії, які створив Notch, ну, чи які створили під його керівництвом, теж доволі непогані, в них я не бачу абсолютно ніякої проблеми. Якщо підводити трошки підсумків цього етапу розвитку Майнкрафту, він, звісно, був малесеньким насправді, тобто скільки там, сім версій, це доволі мало, тим більше, якщо ми в минулий раз там цілі етапи, тобто прекласік, класік, індев, інвдев, альфа, бета, ми все це роздивились, там дофігіще версій, тут і всього сім, ну це фігнюшенька, що можна поняти по хронометражу цього відео. В принципі, я вважаю, що це був, напевно, найважливіший етап розвитку Майнкрафту, тому що саме тоді він став суперпопулярним, саме на цих версіях багато ютуберів почали знімати відео свої, так, тобто при-, приблизно в той час, коли виходили ці версії, YouTube, в принципі, у нас став популярним, і ми всі почали його дивитись. Звісно, тоді відео, я не буду говорити чесно, що відео говно були, то що вони росіянські, це ми вообще не по темі відео.
Головне, що ці версії, по суті, відкрили для багатьох з нас Майнкрафт. Це важливі версії, хоч їх і небагато. Пишіть взагалі, що ви думаєте про всі ці версії, чи подобаються вони вам, наскільки ви оцінюєте їхню важливість, що ви думаєте про Нотч, який продав Майнкрафт, все це пишіть в коментарях. А також чекайте наступне відео. Воно буде, напевно, найбільшим серед усіх відео, тому що там будуть всі версії від один і дев'ять до один двадцять один, так, зараз вже один двадцять один, а там дофігіще оновлень, дофігіще важливих моментів. Про все це поговоримо в наступному відео. Ну, а на цьому я поки що закінчу. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, знову, як я сказав, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також підписуйтесь на Інстаграм, на Телеграм, ну і заходьте на Діскорд сервер. Ну а з вами був я, Зєфа. Пісі, попи, какашечки.
入れた入れた入れた入れた入れた。